Гумореска. Йшов автобус на Полтаву. По білету і по праву. Кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх: "Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Тільки не забудь, синочок". Добре, добре, той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася набік. Та водій аж за Лубнами спохватився, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч із власної вини. Врешті став і до бабусі: "Вигружайтеся, Лубни". А бабуся із куточку їй, синок, рукою мах. То казала мені дочка: з'їж таблетку у Лубнах.